Вітаю вас, пані та панове, слава Україні! Приїхала мені ось така посилочка. Тут у нас акумулятори. Зараз ми їх розпакуємо і будемо збирати наш літій залізофосфатний акумулятор. Ну що ж, сідайтеся позручніше, беріть чай, кавусю, праніки або пиво з фісташками і погнали. Треба обережно розпакувати все, щоб ножом не позакорочувати случайно якісь елементи. Бачите, можна було би пошкодити ізоляцію. Ось такі елементи літій залізофосфатні, типу розмір 26650. Так, секунду. Так, як бачимо, тут у нас вони мають кожен по 10 Вт годин. Якщо у нас їх тут 16 штук, значить у нас має бути правильно 160 Вт годин акумулятор. Ну що ж, повиймаю всі елементи. Дивіться, всі вони мають сліди контактної зварки, тому що елементи, відповідно, не нові. І треба буде ось це все зачистити, щоб наша нікелева стрічка добре приставала до контактів, щоб був добрий контакт з нашими плюсами і мінусами наших акумуляторних батарей. Друзі, ось так має виглядати почищений елемент в порівнянні з непочищеним. Як бачите, тут є ось такі сліди зварки, а тут нема. Нігтем навіть ні за що не зачіплюється. В такому випадку буде добрий контакт нашої нікелевої стрічки з поверхнею нашого акумулятора, з плюсом і з мінусом. Тому треба ось це все прибрати. Друзі, наступним кроком, після того, як ми зачистили ось усі ці наші контактні поверхні, плюси, мінуси, дуже важливо переглянути усі наші плюси. Повидувати звідси лишнє, лишню стружку, яка могла залишитися внаслідок того, що ви шліфували контакти. Тому що вам це не потрібно. Там може бути почати коротити його з корпусом, тому що, як пам'ятаємо, корпус — це наш весь мінус, а плюс у нас тільки тут. І треба уважно дивитися, щоб після зачистки ваші оці ізоляція біля плюса не була ніде пошкоджена. Якщо вона десь трошки пошкоджена, то тоді краще ще наклеїти якусь ізоляцію.
Ну, приблизно ізоляційну бумагу. Є такі спеціально вставочки кругленькі, продаються на Аліекспресі. Це вже хто що має, той тим зробить. Ну, але суть того, щоб тут, всередині, під плюсовим контактом нічого не було. Отже, поступово, не поспішаючи, міряємо опір та напругу кожної з наших комірок, елементів. Наприклад, тут у нас 3,34 вольта і наш внутрішній опір 12,06 міліом. Отже, після нашого заміру внутрішнього опору, що ми маємо? Ми маємо 7 елементів з внутрішнім опором 11,9, 11,8 до 12 міліом. Тоді маємо два елемента з внутрішнім опором 12, 12,05, ну, 12 міліом. Напруга у них всіх однакова 3,34 вольта. Тоді далі 4 елементи у нас з внутрішнім опором 12,2, 12,23, 12,29. І 3 елементи у нас з опором 12,5, 12,6. Тепер нам що треба зробити? Нам треба зробити так, щоб цей опір розподілився більш-менш по 4 комірки однаково. Ну що ж, більш-менш я відсортував їх. Все одно це буде краще, ніж просто це робити наугад. Тому що БМС-плату ми використовуємо без активного балансира, це раз. А по-друге, чим краще збалансований ваш акумулятор, тим більше ємності він вам віддасть. Тому наступним кроком, що ми маємо зробити, ми маємо проклеїти двосторонній скотч між кожним елементом і з'єднати їх між собою. Відбувається це все дуже просто. Знімаємо скотч і приклеюємо наші елементи. Пальцями фіксуємо, щоб вони стояли рівно по висоті. Чому я використовую двосторонній скотч? Може, хтось хоче запитати. Все просто, тому що в мене немає холдерів і немає 3D принтера, щоб їх надрукувати. А двосторонній скотч — це додаткова ізоляція між нашими елементами і охолодження додаткове, тому що вони не будуть так грітися. Тому Рішення непогане. Звісно, якщо ви купуєте з холдерами ваші акумулятори, мені приїхали без холдерів. Отже, друзі, тепер, коли ми з'єднали наші елементи по 4 штучки, ті, які мають бути у нас паралельно, треба набрати послідовно нашу напругу. Нічого складного, так само. Оп. Плюси. От, блін, наклеїв лишній двосторонній скотч. І мінуси. І зробити їх ось так. Так, далі нам треба буде підготувати ось такі шматочки нашої стрічки і будемо її фіксувати на магніти, так як це робили і попередні рази. Ось таким чином. Стараємося, щоб більш-менш було рівно, але в принципі то на швидкість не впливає. Вмикаємо нашу контактну зварку. Запищала, дивимося наші передачі 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все правильно налаштовано. Поїхали. Як я вже й казав в попередніх відео, сильно притискати не потрібно. Тому що якщо сильно притискаєш наші електроди, тоді воно погано переварюється. Легенько приставили і все. Ну ось, тримається все добре. Ну що ж, друзі, як бачимо, я проварив наші елементи паралельно. Ось. А тепер нам їх треба з'єднати послідовно. Від плюса до мінуса, від плюса до мінуса і від плюса до мінуса. Тут у нас вже будуть потрібні ось такі менші шматочки. Теж будемо фіксувати їх магнітом, щоб у нас вийшло все акуратно. Так, друзі, ось такий має вигляд наш акумулятор. Це у нас силовий мінус, це у нас силовий плюс. Ну, як ми варили. Спочатку, ви бачили, ми набрали паралельно, далі Від нашого ось першого плюса йдемо до мінуса. Далі від мінуса до плюса, від плюса до мінуса. Від мінуса до плюса, від плюса до мінуса. Ось таким чином. З цієї сторони тут з'єднано так, і з цієї сторони посередині. Тепер далі ось цей силовий плюс і силовий мінус нам треба проварити ще в декілька слоїв. Я буду ще двома лентами варити оце, тому що тут будуть більші навантаження. Якщо ви бачите, тут по переходах від плюса до мінуса в нас D4 ленти, то тут зараз тільки стоїть одна. Я ще по дві кину, щоб у нас нічого не грілося, щоб у нас було все добре. Далі наш плюсовий контакт. Забираємо магніти, дивимося. Все тримається дуже добре. Так, далі момент. У нас тут плюс, силовий плюс і силовий мінус. Зараз, бачите, складається з двох стрічок. Далі нам треба буде ось цей мінус паяти до БМС плати. І щоб не припаювати кожну цю стрічку окремо, я їх візьму і спаяю. Так, дивіться обережно, тому що можна закоротити. Тому що це ж метал. Просто підсовуємо легенько під наш вихід. І зараз теж його між собою зваримо. Скільки його тут буде треба обрізати, я не знаю. Тому я його проварю тако весь. Хай буде. І так само другий контакт. Лиш дивіться обережно, не підсуньте цю пластину десь під інші контакти, тому що закоротите, зробите КЗ. А вам це не потрібно. Так, що ми бачимо? Що наші пластини вже трошки нагрілися, суцільні, вже не болтаються. Давайте зацінимо трохи якість нашої зварки.
Ось так це все приблизно виглядає. Все тримається дуже добре. Ніде нічого не пропущено. Силові наші виходи теж як моноліт. Ну і перевіряйте, перевіряйте, якщо будете робити самі, перевіряйте, чи все у вас проварилося. Ну і наступним кроком нам треба чіпити нашу БМС-плату до нашого акумулятора. Ось це давайте розірвемо її свіженьку, новеньку. Ось оце у нас буде мінус наш. Тут в акумулятора ось наш силовий мінус вихід. Отже, нам її треба закріпити тут і припаяти сюди. Так, приклав їм нашу БМС-плату. Підпаяв я наш мінус. Ну, як так придивитись, то там навіть виступив наш припой. Все добре, все надійно. А далі продовжуємо. Нам треба пролудити ось ці контакти. Раз, два, три, чотири. Це на наші плюси для балансування B1, B2, B3, B4. Пролуджуємо і підпаюємо туди провода. Друзі, підпаяв я наші балансирні провода. Отже, це в нас силовий мінус, який заходить. Далі, перший від нього провід у нас йде на перший плюс. Сюди. Другий провід у нас, бачимо, ось він. Пішов сюди, пішов сюди і виходить на другий плюс. Далі третій провід у нас піде сюди і піде у нас на третій плюс. І четвертий провід, ось він, B4, то як назве, виходить у нас сюди і піде сюди на четвертий плюс, на силовий. Так, друзі, підпаяв я наші силові провода. Ось наш плюс, ось наш мінус. Ну і зараз далі треба буде поклеїти ізоляцію. Ізоляційний папір і потім обтягнути термоусадочною плівкою. Давайте зацінимо пайку. Бачимо, як підпаяні наші балансувальні провода.
Наш силовий мінус, силовий плюс. Тоді далі балансувальні провода до наших шин. Я так вважаю, якщо ножом не зривається, то значить вони не повинні повідпадати. А тут, до речі, на цих шинах треба бути обережним. Треба добре прогрівати, пролуджувати, тому що, здається, ніби причепилось, припаяв, а воно насправді тримається погано. Тому перевіряйте. Ну, ось так. Тут я провода теж залудив, щоб вони не розслоювалися. І щоб можна було провести тести акумулятора. Далі ми що робимо? Правильно, клеїмо нашу ізоляцію. Ізоляційну бумагу. І надіваємо нашу термозбіжну плівку. А поки дружина на роботі і не бачить, чим я займаюся, я зараз піду і затибрю її фен. Ну ось, наш акумулятор готовий. Трошки повилазили провода, тому що термозбіжна плівка їх витиснула. Але загалом, дивіться, який акумулятор получився акуратний такий, ну, можна сказати, як заводський. Далі в нас треба підключити його до лабораторного блока живлення, повністю зарядити, потім під'єднати електронне навантаження і перевірити його ємність. Багато мене питали в коментарях, чим я заряджаю свої ось ці акумулятори. Є для них спеціалізовані зарядні пристрої для літій-залізофосфатних акумуляторів. Мені таки їде, наразі в мене поки що такого немає. Тому буду заряджати я його ось таким мініатюрним лабораторним блоком живлення. Його треба чимось заживити. Або від акумулятора, Або ось від ноутбука сюди, або через XT60, або через вихід USB Type-C з підтримкою Power Delivery. Я буду використовувати зарядку від ноутбука. Так, беремо плюс і мінус від нашого лабораторного блока живлення. Мінус під'єднуємо до мінуса. Плюс до плюса. Треба зробити так, щоб вони не зустрілися <laughs> і не закоротили одне з одним. Напруга виставлена 14,6 вольта і сила струму 4,6 ампера. Можна було б більше поставити струму і 7 ампер краще було б. Але, на жаль, мій блок живлення від ноутбуку занадто слабкий і він перегрівається. Тому нажимаємо кнопку ON і чекаємо. Все, зарядка пішла. Як бачимо зараз, наш акумулятор споживає 4,6 ампера. Потужність 63 Вт, майже 64. Залишаємо так, поки він повністю зарядиться. О, як бачимо, у нас вже засвітилися балансири. Чекаємо, поки він повністю зарядиться, і потім будемо тестити його на ємність. Акумулятор повністю заряджений. Ну, він приїхав. Верніше, не він, а всі елементи приїхали практично майже заряджені повністю. Тому зараз що ми робимо далі? Ми підключаємо наше електронне навантаження. Як бачимо, у нас все збито по нулям до наших клем акумулятора. Вмикаємо навантаження і дивимось, скільки він віддасть своєї ємності. Друзі, завершився тест ємності нашого акумулятора. Він тривав у нас 1 годину 54 хвилини. Наш акумулятор віддав 167 Вт годин або 13,3 ампер години. Це дуже достойний результат, якщо заявляється, що один акумулятор видає 10 Вт годин, а наших 16 віддало 167 Вт годин. Тобто вони віддали більше, ніж їхня номінальна ємність. Чи можу я рекомендувати дані акумулятори? Так, можу. Вони віддають більше, ніж нові по техпаспорту. Тому дуже класні акумулятори. А тепер давайте поговоримо далі. Ви мене багато питали в коментарях, чи можу я зробити акумулятор для вас на замовлення, тому що попередні акумулятори я робив для себе. Ось цей акумулятор я робив для продажі.
Зараз ми підіб'ємо підсумки, скільки обійшлися елементи, скільки обійшлися БМС-плата і інші розхідники. І порахуємо з вами його ціну. Так, ну і тепер щодо ціни, друзі. Елементи мені обійшлися в 1020 гривень, це разом з усіма поборами OLX. І це ще при доставці Укрпоштою безкоштовній. Там зараз чи в них якась акція, чи це мені така акція, не знаю. Далі. БМС-плата 100 гривень, нікелева стрічка плюс-мінус 100 гривень, скотч двохсторонній 30 гривень. Провідники, це мається на увазі провода ось ці силові і ці тонкі, балансувальні. Отже, провідники плюс-мінус 60 гривень. Ізоляція. Ізоляція — це в нас входить сюди ізоляційний папір і наша ось ця плівка термоусадочна. Ізоляція я порахував 50 гривень. Разом це у нас виходить 1360 гривень. Це тільки на матеріали. Ну, я щось не врахував, не знаю, ну плюс-мінус десь воно так. Ну і моя робота це 440 гривень, тому що, повірте мені, щоб це все зробити, півдня мало. Коло нього добре треба погратися. Поки позачищаєш ці всі контакти, поки ти його провариш контактною зваркою, це якщо є ще та контактна зварка, ні, то треба це все паяти. Далі пропаяти провода, це все перевірити, щоб ніде нічого не відпадало, це все зробити, скласти докупи. Ну, є що трошки погратися. Тому робота 440 гривень для моїх улюблених фанатів мого каналу. І разом виходить у нас ціна в 1800 гривень. Чи це дорого, чи це мало? Ну, не знаю. А ну гляньте, скільки коштує не літій залізофосфатний акумулятор на 4, ну, практично майже на 14 ампер годин, а обичний кислотник. Ну, гелевий там ще. Ці акумулятори взагалі на порядок дорожчі, не то що на порядок, а в пару разів продаються, якщо вони готові, виготовлені магазином. Я ж для вас за таку ціну зробив. Кінці тут у нас пропаяні. Ну, він так не поїде до вас, щоб просто надягнута термоусадка. Я оце все обіжму, ви собі потім дома зріжете, щоб воно по дорозі десь не закоротило. Що таке 167 Вт годин, чи 170, чи 160, ну, плюс-мінус. Це доволі багато. Це вам вистачить на 2 години, 2-2,5 години роботи телевізора разом з тюнером Т2 37 дюймів на 2-2,5 години. Або для роботи комп'ютера з великою відеокартою, не вбудованою, а окремою, на годину.
Або й трохи більше. Ну, дивлячись, в кого який комп'ютер. Якщо це буде влаштована графіка в процесор, то це буде ще більше. Тобто оця штучка у вас в безперебійнику забезпечить вас роботою на деякий час. Ну і підводячи підсумки, можу сказати, що акумулятор получився достойний. Елементи ось ці зелені нічим не гірші за ті оранжеві, які я паяв попередні акумулятори собі. А можливо, навіть краще, тому що тут менший внутрішній опір. Заявлену потужність вони віддають, навіть трохи більше. Тобто вони у використанні недовго, як на мене. Получився акумулятор доволі хороший. Дивіться, я створив групу в Телеграмі. В описі до відео теж залишу. Хто захоче, під'єднуйтесь, там будуть якісь нові анонси, там будуть якісь новини, якісь, не знаю, може, цікаві пропозиції на Аліекспресі. Можна буде поспілкуватися і так далі. Всім дякую за увагу. Був радий всіх бачити себе на каналі. Кому не важко, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Це важливо для просунення мого каналу. Так що як канал молодий, тільки почав я заливати свої відео туди. Всім дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей.